Негода на Миколаївщині.
У нас закінчилася негода, але наслідки ми ще усуваємо.
Віталій Кім прокоментував оперативну ситуацію в області. Боротьба зі стихією в Миколаєві.
Ми просипаємо ті ділянки доріг, які ми не змогли відпрацювати вночі.
Комунальники ліквідовували наслідки снігової негоди. Системи опріснення води на сонячній енергії.
Будуть додатково надавати 125 тисяч літрів на годину.
Олександр Сєнкевич розповів про новий проєкт від партнерів. Сьогодні вівторок, 9 січня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Російські окупанти знову обстріляли дві громади Миколаївської області. 8 січня о 9:22 ворожі обстріли фіксувалися по береговій лінії Очакова. Також 9 січня після опівночі війська РФ завдавали артилерійських ударів по населеному пункту Куцурубської громади. В обласній військовій адміністрації проінформували, постраждалих немає. Миколаївщина продовжує долати наслідки негоди. У цей час тривають роботи з розчищення та обробки доріг регіону проти ожеледною сумішшю. Вранці служба відновлення та розвитку інфраструктури повідомила, що до робіт залучено 41 одиницю техніки та понад півсотні працівників. За добу було використано 1270 тонн піщано-сольової суміші. Також долучені більше 20 співробітників та одиниць спецтехніки від Агенції місцевих доріг. Окрім того, підрозділами ДСНС вивільнено 6 автівок, в яких перебувало шестеро людей. У тому числі вдалося витягти карету швидкої. Протягом доби до пунктів незламності звернулося більше трьох десятків людей, зазначили Миколаївські ОВА. У місті Миколаєві протистояти негоді задіяли комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг». Аби обезпечити ситуацію на дорогах і тротуарах, які покрилися ожеледицею, залучили 12 одиниць спецтехніки та 13 комунальників. Детальніше про їх роботу розкаже далі наш кореспондент Сергій Лисюк.
Значне погіршення погодних умов в Миколаєві та області розпочалося 8 січня після 17-ї години. Снігова буря та швидке зниження температури повітря спричинили ожеледицю на дорогах та тротуарах. Для боротьби з негодою на вулиці міста негайно вийшла техніка комунального підприємства «ЕУ Автодоріг».
З 5 години вечора по ранок сьогоднішній ми використали 180 тонн реагентів, а саме солі, тому що температура була нижче 10 градусів. Як ви бачите, дороги проїзні, ну їх дуже багато дійсно. І, звичайно, ми не можемо не оминути Соборну пішохідну вулицю, щоб містяни могли ходити і їм була можливість трішки прогулятися та набратися позитива.
Комунальники продовжили роботу з ліквідації наслідків снігової негоди вночі та зранку 9 січня. Як зазначає Денис Барашковський, необхідно було точково відпрацювати окремі заявки від громадян щодо чистки вулиць.
Ми просипаємо ті ділянки доріг, які ми не змогли відпрацювати вночі, або ми вже дублюємо, повторно проводимо обробку, тому що Зниження температури триває, і реагент ще не провів, як то кажуть, свою хімічну роботу і не завжди він працює. Треба, щоб було багато дуже складових. Миколаївські комунальні підприємства відпрацювали, дякуючи Богу, дуже відповідно. І ми не отримали від поліції жодної заявки, що завдяки ожеледиці або нереагуванню комунальників були якісь ДТП.
ВУ «Автодоріг» запевняють, у випадку повторення негоди техніка підприємства повністю споряджена і готова вийти на маршрути по місту. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Негода призвела до знеструмлення низки населених пунктів на Миколаївщині. Попри зусилля енергетиків повернути світло всім споживачам, станом на 14 годину 9 січня 143 населених пункти залишаються без електрики, ще 31 – частково, повідомили в Миколаївобленерго. Натомість протягом минулої доби вдалося заживити понад 43,5 тисяч домогосподарств. Роботи продовжуються. Оперативну ситуацію на Миколаївщині прокоментував очільник області Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф». Він зазначив, що вдень жодних обмежень руху на автошляхах області немає. Проте в разі погіршення погоди всі служби на поготові. Більше про це в наступному матеріалі.
8 січня на Миколаївщині через негоду на декількох трасах обмежили рух для вантажного транспорту та автобусів. Також майже 200 населених пунктів було знеструмлено повністю або частково. Сьогодні близько 8 ранку начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф ТВ» повідомив, що на той момент майже на всіх дорогах рух вже було відновлено. Обмеження залишалися лише на трасі М-13 Кропивницький-Платонове в межах області. Однак станом на 14:00 його також зняли.
У нас закінчилася негода, але наслідки ми ще всуваємо. Тобто на зараз основна проблема – це ожеледь та обледеніння, через що в нас в багатьох населених пунктах, скажімо так, немає ще електрики. Але обленерго відновлюють всіми силами. Гадаю, що сьогодні будемо намагатися підключити назад всіх.
Також Віталій Кім повідомив подробиці ворожої атаки на рекреаційну зону ввечері 6 грудня. Нагадаємо, тоді окупанти вдарили по цивільному об'єкту безпілотником. Внаслідок цього сталося займання на одній із законсервованих баз відпочинку. За його словами, ворог почав частіше атакувати Миколаївщину шахедами.
За останні дні ворог поцілив базу відпочинку в рекреаційній зоні, там прямо на берегу, в агропідприємство, де в запаси соняшника влучив, в ще одну будівлю промисловості, скажімо так. І це такий вибірковий у них підхід, вони не знають, де хто, і б'ють навмання. Тобто припускаючи, що якщо там є приміщення, там може бути хтось. І запускають туди шахеди, щоб, скажімо так, завдавати шкоди. Заодно вони ще й нищать нашу <clears throat> інфраструктуру.
Та попри це, Миколаївська область вже розпочала відбудову. Так, з близько 14 тисяч зруйнованих ворогом об'єктів вже вдалося відновити майже 30%.
Це здебільше не повне відновлення, відбудова, скажімо так, хоча такі об'єкти теж є. Це взагалі там, де мало пошкоджень, де можна це відновити швидко. Тобто це покрівлі, вікна, двері, таке інше. Це по області. В основному відновлена критична інфраструктура, дороги та мости. Далі йдуть медична сфера та соціальна. Зараз працюємо над другим етапом, це соціальна та медична сфера.
Паралельно з цим робота ведеться і над відновленням приватних будинків. Наразі в області діє чимало державних програм, каже Віталій Кім. На допомогу людям приходять і міжнародні донори, які допомагають не лише матеріалами, а й грошима. Тож, хоч роботи з відбудови попереду ще багато, однак цей процес вже триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Донеччині Служба безпеки України затримала 43-річного місцевого мешканця, який виявився інформатором ворожої ФСБ і зливав локації сил оборони. Фігурант шпигував за пунктами базування українських комплексів ППО та реактивних систем «Хаймарс». Також він цікавився місцями найбільшого зосередження особового складу і техніки ЗСУ в районі Слов'янська. Отримані відомості поплічник окупантів поширював через месенджер. Однак оперативникам СБУ вдалося знешкодити російського агента та зірвати ворожі плани щодо ударів по військовим об'єктам. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Кабінет міністрів України підтримав реорганізацію двох вищих навчальних закладів Миколаєва, яке запропонувало Міністерство освіти. Відповідне рішення опубліковано на сайті уряду. В рішенні зазначається, що за студентами зберігаються обрані спеціальності та джерела фінансування.
Здобувачі вищої освіти та інші особи, які навчаються в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського, продовжують навчання в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова за обраними спеціальностями та джерелами фінансування.
За підтримки німецької організації Boreal Light у Миколаєві облаштують системи опріснення води, що працюватимуть на сонячній енергії. Про це розповів міський голова Олександр Сєнкевич під час прес-конференції минулого четверга, 5 січня. Такі станції зможуть надавати 125 тисяч літрів питної води в годину до мереж Миколаївводоканалу. Далі пряма мова.
Встановлення системи опріснення води на сонячних батареях. Власне, це сонячна електростанція потужністю 500 кВт на годину, яка зможе забезпечувати роботу цих систем.
Також додамо, що для втілення цього проєкту німецька організація виділила 260 мільйонів гривень.
Наостанок про погоду у середу, 10 січня. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Миколаєві до кінця дня. Без опадів температура коливатиметься між мінус 10 та мінус 3 градуси за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 66%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.